Тож, гроші вже виділені і скоро прийдуть вам, дорогі мої глядачі, тим, хто давав запитання. Тож, бачив дуже багато ваших запитань відносно національного кешбеку, тисячі Зеленського, яку обіцяли дати за десять днів, да, для тих, хто оформив в Приватбанку і вже два місяці її нема. Е, відповідь. Уряд виділив додатково п'ятсот сімдесят мільйонів гривень для надання цієї допомоги з резервного фонду. Тобто січень-лютень виплата не відбувалась, тому що кошти, які були закладені в минулому році, закінчились, а на цей рік їх не було закладено додатково. Потім це все заявки обробили, подивились, скільки людей ще оформили заявки, тобто до березня були, було прийняття заявок, і в березні виділили таку суму грошей. Таким чином, можна вже офіційно стверджувати, що в найближчий час прийдуть усі виплати і по тисячі Зеленського, да, або зимової є підтримки, хто як її називає, і по е, національному кешбекові. Мені, до речі, уже учора прийшов національний кешбек. А ті, хто оформили тисячу Зеленського через канал Народної думки, тобто одні з перших, як завжди, на Народній думці, то отримали її ще до Нового року і вже навіть встигли давним-давно потратити. Тому робіть висновки, долучайтесь. Тут ми обговорюємо усе завжди найперші. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.